Продовжуємо четвертий тур між собою гравці команди Альянса. Закидання вперед і м'яч входить за межі поля. Альянс зіграла нічю з Республікою в чудовому поєдинку. З рахунком чотири чотири завершився той поєдинок. Кому віддати, віддає передачу на Білоуса, перехоплення від Ковальова. Дмитро прекрасно грає, віддає на Прокопчука. Прокопчук переграє Щавінського поміж ніг і робить рахунок один нуль. Ну що ж, відкриває рахунок у матчі команда Альянс. О, намагається відрив Ковальов. Іде передача на Прокопчука. Прокопчук не зумів пробити. Чудово грає зараз капітан. Алєксєєв на Фролова. Фролов намагається зміститись до карного майданчика. Йде передача на Білоуса. Білоус пробиває. І м'яч йде повз ворот після удару. З-під опіки вдається це зробити. Дмитро. Дмитро проходить. Йде передачу ліворуч. Пробиває зараз по воротах. Беліков з м'ячем. Беліков пробиває. Пропускає Білоус. Знову на підбирання Білоус. Пробиває Білоус і голкіпер команди Альянса. Беліков пробиває Віктор. Удар і м'яч йде повз ворота. Навіс. Басік високо випригує, але не вдало пробив. І тепер уже Удовін має можливість розвити атаку команди Альянса. Удовін невдало. Влад Басік закидає на Левчука. Левчук ледь не вдало поки що. Басік, передача. Можна далі грати, не вдається Гузирі пробити. Відбиваються гравці команди Альянса. Підбирання за Удовіном. Удовін розганяє атаку команди Альянса. Удовін на замасі прибирає, пробиває. І Щавінський зараз рятує. Помітив Кравчука. Кравчук простріл і не влучає Удовін по м'ячеві. Далі по фланзі забігає Вялов. Вялов відразу один дотик. Левчук. Вялов переграє Левчука, пробиває Вялов, пропускає Удовін. Щавінський Ковальов з м'ячем. Ковальов йде передача на Прокопчука. Прокопчук не переграє цього разу Щавінського. І намагався і цього разу. І Ковальов пробиває, і Щавінський відбиває м'яч після сильного удару. Сильного епізоді м'яч. Камінчук розвертається, пробиває і Фролов встигає. Заквацький зараз переграє Білоуса, віддає передачу на Камінчука. Камінчук пробиває, і Щавінський переводить м'яч на кутовий. Беліков, скидка на Фролова, Фролов на Білоуса. Білоус пробиває, і голкіпер команди Альянс бере м'яч. Ковальова, Ковальов буде входити до карного майданчику, зміщиться під удар, Олексій не дає, пробиває Ковальов, блокують удар гравці команди. Заквацький йде в обіграш, віддає передачу на Ревенка. Ревенко пробиває, стійка, і Прокопчук на добиванні грає. Зумів Щавінський перевести м'яч, щоб не поцілив по воротах, а в стійку, і добивання від Прокопчука, і рахунок стає два нуль на користь команди Альянс. Ревенко невдало грає, можна далі грати, Басік пробиває, блокують удари і встигає Кравчук вибити м'яч за межі поля. В правому фланзі входить до карного майданчика, пробиває Козак, і Щавінський відбиває м'яч після удару Козака. Кравчук б'є головою, вірніше це була передача на невдало перехоплення від Камінчука, і встигає все ж таки Беліков, але невдало підбирання за Ковальовим. Ковальов переграє Щавінського і забирає. Дмитро Ковальов чудово грає і знову забиває. І в цьому поєдинку вдалося Ковальову відзначитися. Прекрасно грає Дмитро Ковальов. Технічний гравець, чудово на замасі прибрав Щавінського, відразу забив і збільшує перевагу команди Альянс. Половину поля команди Максимус. Прокопчук відразу закидає на Удовіна. Удовін не влучає по воротах. Два. Беліков з м'ячем. Беліков навіс на Телістакова і не зумів Євгеній вдало пробити. Буде йти в обіграш проти Басіка, вдається йому це зробити, але підстраховує Білоус. Боротьба. Ковальов втрачає м'яч, Фролов з м'ячем віддає передачу на Білоуса. Білоус на Телістакова, і Телістаков пробігає. Показує Телістаков, що потрібно було все ж таки на хід давати, а не в спину. Швидко пробігав Телістаков.